Де моя мама? Автор Джулія Дональдсон. Я загубила маму, сказала маленька мавпочка. Тихенько, мавпочко, не плач, сказав метелик їй. Пробач, а чи велика твоя мама? Велика, більша, аніж я. Така велика, наче дім. Я бачив її тут. Ходім. Ні-ні-ні, та це ж слониха. Немає бивнів моя мама, і хобота вона не має. Зате своїм хвостом вона дерева в лісі обвиває. М, кажеш, дерева обвиває. Та ж ось вона, я її знаю. Ні, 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 та це ж змія. Моя матуся не шипить і по землі не шурхотить. Яєць вона не відкладає. До того ж мама лапи має. Хотіла лапи ти знайти? Тоді ми близько до мети. Ні, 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 та це ж павучиха. В моєї мами менше лап, і мух мамуся не ковтає. Солодкі фрукти їсть, які з дерев собі зриває. З дерев? То хата в неї там, її знайти не важко нам. Ні, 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 та це ж папуга. У мами замість дзьоба ніс. Вона без крила й не літає, не голосує на весь ліс, а скаче весело й стрибає. Стрибає, кажеш? Ну, то ти не залишишся у біді. Ні, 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 та це ж жаба. Не треба з мене глузувати. Ква-ква не каже моя мати. І зовсім не зелена ненька. Вона коричнева й м'якенька.
Ай, коричнева! Сказала б зразу, не згаяли б ми стільки часу. Ні, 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 та це ж кажаниха. Казала ж я тобі, що крил немає зовсім, моя ненька. У лісі цілий день не спить. І не така вона маленька. То твоя мама не маленька? Та ж тут вона, ходи швиденько. Ні, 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 та це ж слониха знову. Папуга, жаба чи змія. Усі інакші, аніж я. То й що? Бракує мені тями. Та ж на дітей подібні мами. Ай, серйозно? Цього я й не знаю. У нас такого не буває. Якщо ж вона така, як ти, її нам легко віднайти. Ні, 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 та це ж мій тато. Чого блукаєш ти стежками? Додому вже ходи, до мами. Якщо вам сподобалася казочка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб слухати нові казочки українською.